Розуміння певних ситуацій, які ми переживаємо, завжди до чогось стремиться. І, власне, ми з Юлією маємо стремління до того, щоби тим самим цією піснею прикрасити цей вечір, в якому ми зараз разом в найменший спосіб, але підтримуємо свого брата, свого сестру, свою сестру. Ми розпочали цей прекрасний вечір, звичайно, з сумного, з того, що втрачено. Але, на нашу думку, входячи в репертуар цього вечора, було ідеєю, власне, вкласти трошки любові. Тому що, власне, любов – це є те, що змінює. Любов – це є те, що зігріває. Люде, любов – це є те, що змінює зло на добро. І, власне, таке прекрасне тріо, тріо Мареничів, пісні яких ми виконуємо, власне, вони дуже гарно вміли це передати і передають по сьогоднішній день, хоча, на превеликий жаль, їх ми вже не бачимо на телебаченні, лише ми можемо почути з різних засобів масової інформації. Тож нехай наступна пісня, хоча у нас в Rochester і взагалі у світі вже наближаються холоди, листя опадає, осінь, але все ж таки повернемося до чогось теплого, до весни. І нехай ця весна з розквітом всього свіжого, всього нового приносить нам любов. Любов, яка би нас завжди єднала, любов, яка би завжди змінювала все погане на добро і на щастя. Дякую.
До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці, розтопилася на шибці, розтопилася на шибці квітка льодяна. Розтопилася на шибці, розтопилася на шибці, розтопилася на шибці квітка льодяна.
Ліс прозорить шклом,
Сонечко зайшло
І поклало теплу руку,
і поклало теплу руку, і поклало теплу руку на моє чоло, і поклало теплу руку, і поклало теплу руку, і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати,
що співає мені мати,
що співає мені мати золоті пісні, що співає мені мати, що співає мені мати, що співає мені мати золоті пісні.
Що мене торка,
Ніжна і легка, наче це весняне сонце, наче це весняне сонце, наче це весняне сонце, мамина рука. Наче сонце, наче це весняне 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 сонце, мамина рука. Ой, ду-ду, ой, ду-ду-ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду-ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду-ду-ду, гей, да-да-да, ой, ду-ду, ой, ой, ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду-ду-ду. Дякуємо.